Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачну страву. Впевнена, такого ви ще не готували і не пробували. Готувати будемо куряче філе з консервованою квасолею і сиром на сковорідці. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Куряче філе промийте і наріжте невеликими шматками. Цибулю наріжте дрібним кубиком. В сковорідці розігрійте олію і викладіть куряче філе. Обсмажте його на середньому вогні, щоб з кожного боку воно побіліло і утворилася скоринка. Тоді додайте в сковорідку цибулю і обсмажте до м'якості і золотистого кольору. Цибуля обсмажилась і тепер додаємо консервовану квасолю. У мене квасоля консервована в томатному соці, тому окремо я не буду додавати томатну пасту. Але якщо ви додаєте квасолю без соку, то тоді потрібно розвести одну столову ложку томатної пасти в ста мілілітрах води і додати в сковорідку. Перемішуємо і смажимо на повільному вогні. А також додаємо сіль і перець за смаком. Можна додати паприку, а мені дуже подобається додавати томати з часником і базиліком. Смажимо хвилин п'ять-шість, щоб маса трохи загусла, і в кінці додаємо натертий на крупній терці сир. Накриваємо кришкою на кілька хвилин, щоб сир розплавився, а тоді перемішуємо і можна подавати. Також мені подобається присипати зеленню, так виходить більш апетитно. Курка з квасолею і сиром виходить дуже смачною і соковитою. Таку страву можна подавати з будь-яким гарніром або просто з салатом, і голодними ви точно не залишитеся. Це справді дуже смачно, обов'язково приготуйте.